Руки за, руки за спину!
На цьому відео затримання наркозбувачів. Вони погрожували поліцейським зброєю і мали при собі наркотики. Один із них вже перебував за ґратами. Його судили за викрадення людини, розбій, грабежі, вимагання і навіть умисне вбивство. Більше в коментарі поліцейського.
восьмого січня під час відпрацювання оперативної інформації щодо незаконної діяльності ймовірної групи наркозакладчиків працівниками управління боротьби з наркозлочинністю ГУ Н П у Волинській області поблизу лісосмуги неподалік міста Луцька було помічено чотири підозрілих особи, які пересувались на автомобілі. Під час зупинки транспорту та перевірки документів один із чоловіків почав погрожувати правоохоронцям пістолетами та їх застосуванням. У результаті трьом зловмисникам вдалося втекти. Четвертого, тридцятидвохрічного лучанина, поліцейські затримали на місці події. Під час першочергових заходів поліцейські оперативно встановили особи трьох інших зловмисників. У співпраці з працівниками кримінальної поліції області та безпосередньо працівниками Луцького районного управління поліції за силової підтримки спецпідрозділу «Корт» було проведено невідкладний обшук у помешканні одного із фігурантів. Під час обшуку поліцейські виявили та вилучили три пістолети, а також е, димові шашки. Двох зловмисників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Фігурант, який погрожував поліцейським пістолетами, раніше судимий за низку тяжких злочинів, а саме викрадення людини, тяжкі тілесні ушкодження, грабежі, вимагання та умисне вбивство. Ще один затриманий виконував роль так званого складмена. У нього вилучили близько сотні розфасованих закладок із психотропами. За процесуального керівництва прокуратури фігурантам буде оголошено про підозру за скоєння низки злочинів. Мова йдеться про незаконний збут психотропних речовин та погрози щодо працівників правоохоронного органу.